Колектив Vtoris Left Coast дозаповнює протокол гри із прізвищами і номерами гравців свого колективу. Приземлив м'яча нарешті Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов на Гусєва. Непогано вигадує Гусєв першим дотиком. Відзначимо також, що обидві команди у першому турі виграли свої матчі. Момент Вторіса. Ахмадов влучає в ближню стійку. Гусєв. Підхоплює м'яч Гусєв. Гусєв з лівої. Гусєв. Кондратьєв. Сьомий номер. Є. Нестерчук на місці. Відскок до Валєєва із Вторіса. Валєєв. Валєєв. З лівої наважився на удар. Ось зараз підтримувати. Але не було садового у володіннях Юрія Нестерчука. Та третій тайм залишається з м'ячем. Аут розіграла команда номінальні господарі. Рябенко під поперечний м'яч спрямовує Рябенко. Поруч із ним нікого з виконавців Вторіса. І Рябенко. Рябенко вражає сітку воріт Юрія Нестерчука. Третій тайм виходить уперед. На восьмій хвилині один нуль. Владислав Рябенко забиває. Перебував приблизно в тій позиції, пішов трохи ближче до центру, а місце Прокопчука в штрафному майданчику зайняв саме автор забитого м'яча. Вторіс відповідає. Оу! Оу! Нічого так гол влітає у ворота третього тайма. Ну і себе Роска ривками через ближнього Валентин. Кондратєв вже на Євгенія Роску. Того зустрічає шістнадцятий номер. Роска п'ятою намагався, але це в ноги супернику. І рахунок таки зрівнює. Вторіс Left Coast і забиває шістнадцятий номер колективу Left Coast на дванадцятій хвилині. Стає, стає рахунок один один. Третій тайм розіграв із центрального кола. Фолу. Роска. Роска низу. На місці Юрій Нестерчук. Гусєв. Гусєв підхоплює і спрямовує в центр. Прискорення Муртазалієва. два один стає рахунок Олександр Муртазалієв. Олександр Муртазалієв. Блискуча комбінація. Шикарна комбінація від Вторіс Left Coast. два один, тринадцята хвилина лише от розпочалася. два один. Вторіс.
Кондратьєв Андрій. Б'є повз ворота. Він сам же зберігає. Розвернувшись і ще й відігравши Сисоєва. Ковальчук вказує на точку. І Євгеній Роска виконуватиме це пенальті у ворота Вторісу. Ну, програє Роска Нестерчука, але добивання. І Євгеній Роска з лівої ноги вражає. Нестерчук тягне удар із точки від Євгенія Роски. Але відскок і Євгеній зі спроби номер два, так би мовити, вже не помилився. Третій тайм забив і третій тайм таким чином відігрався. Роска. Ковальчук зачепився, але виборов м'яч у нього суперник під шістнадцятим номером. І правіше він. Ахмадов пробиває. Ахмадов. У розріз до карної зони. Не дістає м'яча Олександр. два два на табло у матчі третього тайма. І Vtoris Left Coast. Муртазалієв першим дотиком виконує передачу. Другий тайм розпочався матчу третього тайма та Vtoris Left Coast два два. два два по перерві. Усім матчі. Гаделю. Третій тайм перехоплює Євгеній Роска. Правіше Прокопчук з лівої приклався перед собою. Парирує Юрій Нестерчук. Перехоплення удару і зараз. На Олександра Кондратьєва. Зовсім сам був він у карній зоні. Проходить зараз передача на Олександра Кондратьєва. Ахмадов, його прискорення лівим флангом і не встиг зараз Садовий за опівкуном Котляр. Супермомент розводить руками. А, даруйте, знову я обмовився Юречко. Зараз з ним комбінував, а на ударній позиції перебував Сисові. Тут уже Юречко пробиває. Третій тайм знову блокує. І буде контрвипад. Прокопчук, Прокопчук низом. Прокопчук добивання. Садовому заважає. Здорово. Тут все. Такий напівмомент створили хлопці з третього тайма. Валєєв. Суперника в карний майданчик. Гаделя, ну чи дотисне Вторіс зараз Юречко, відскок, Юречко. Юречко йому бити не дають. І потрібно іти за Валєєвим. Роска грає головою Гусєв. Удар блокує Рябенко. Гусєв, Гусєв на дриблінгу забиває Антон Гусєв. Рахунок стає три два на користь Left Coast. На дев'ятій хвилині по перерві три два на користь Vtoris Left Coast. У матчі з третім таймом. Таки дотиснув Vtoris Left Coast. Не в серії тих атак, коли про це йшла мова. А вже в наступному своєму випаді або в одному із наступних. Ахмадов, Даниїл, Котляр, Ахмадов, Ахмадов, Ахмадов з Роскою розібрався, ринувся на Юрій Хміль низом на Андрія Кондратьєва. Кондратьєв влучає в суперника чи на четвертий. Рятує Хміль. У правий фланг віддавав на чужу половину поля. Муртазалієв перший на м'ячі. Гусєв відборовся. Котляр ногами Хміль. Ще апеляції рефері вказує. Данило Ахмадов проти Юрія Хміля.
Другий пенальті, до речі, у зустрічі. Удар, гол. Ахмадов забиває. Ахмадов реалізує. І чотири два на користь Vtoris Left Coast у матчі з третім таймом. Роска. Роска правим флангом. Роска просто. Не сказати майстер стандартів, але забивати він зі штрафних уміє і зараз пробиває, летить м'яч у площину. Юречко. Юречко встигає до м'яча. І зараз на Давида Гаделю. Давид Гаделі. М'яч летить. В центр. Прокопчук. Романчук. Романчук з лівої ноги. Нестерчук, здається, вже за межами поля. М'яч був там. чотири два Left Coast веде у матчі з колективом третій тайм. Вийшов м'яч за межі поля. Ще Роска. Роска. Не дійшов м'яч до адресата. І у порожні. І у порожній м'яч влітає із власної частини поля. Із власної частини поля хто там? Ахмадов, наче як він. п'ять два. п'ять два на користь Left Coast. Точність показує виконавець у маністі, забиваючи цей м'яч. Гусєв. Гусєв. І знову на дриблінгу намагався проскочити. Тут уже суперник.